Довжина хорда, довжина якої вісім коренів двох сантиметрів, стягує дугу кола, градусна міра якої дев'яносто градусів. Знайдіть довжину кола. Коло <clears throat> з центром, нехай в точці О, сказано, є хорда у нас хорда А Б, довжина якої вісім коренів з двох сантиметрів. Стягує дугу кола, градусна міра якої дев'яносто градусів. Наші точки А і Б ділять коло на два, на дві дуги, більшу дугу і меншу. У нас менша дуга А Б, ось вона у нас. Її градусна міра дорівнює дев'яносто градусів. Знайдіть довжину кола. Довжина кола – це в нас С, і вона визначається як два пі ер. Будемо знати радіус, будемо знати довжину кола. За властивістю центрального кута, проведемо його, центральний кут, кут А О Б називають центральним кутом, так як він, його центр знаходиться посередині, в центрі кола. За своєю градусною мірою він дорівнює дузі кола, на яку спирається, на яку він спирається. Спирається на дугу А Б, що дорівнює дев'яносто градусів. Тому і його кут, цього центрального кута, дорівнює дев'яносто градусів. Кут А О Б дорівнює дузі, на яку він спирається, дев'яносто градусів дорівнює. Тому робимо висновок, що трикутник А О Б прямокутний. Прямокутний. Оскільки А О і О Б у нас рівно як радіуси, О А дорівнює О Б, наш радіус кола, тому цей трикутник прямокутний і рівнобедрений. Рівнобедрений. Основа рівнобедреного трикутника А Б дорівнює вісім коренів з двох. Можемо вималювати собі цей окремо. Рівнобедрений наш трикутник, прямокутний і рівнобедрений.
А Б хорда вісім коренів з двох – це є основа рівнобедреного трикутника. О А і О Б наш радіус і є бічними сторонами. Наш невідомий радіус за, з цього трикутничка розглянемо, і за наслідком з теореми Піфагора ми можемо сказати, що невідомий наш радіус, тобто сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. Отже, наше О А в квадраті плюс О Б в квадраті дорівнює гіпотенузі в квадраті. Таким чином, радіус в квадраті плюс наш радіус в квадраті дорівнює вісім коренів з двох до квадрату. Два таких радіуса в квадраті, вісім в квадраті шістдесят чотири, корінь з двох в квадраті два, шістдесят чотири множити на два, тоді радіус в квадраті дорівнює шістдесят чотири помножити на два і поділити на множник біля радіуса на два. Тобто радіус в квадраті дорівнює шістдесят чотири. І сам радіус <clears throat> буде дорівнювати восьми. Алгебраїчно, коли розв'язувати, буде плюс-мінус вісім, але мінус для даної задачі буде стороннім коренем, тому радіус буде вісім сантиметрів. І тоді наша довжина кола, що визначається за формулою два пі радіуса або діаметр помножено на пі, буде два помножити на вісім і на пі, як шістнадцять пі сантиметрів.